Добрий вечір. Вечірні тести на вулиці. Самому цікаво. Я, значить, перемістився трохи на вулицю. Така от локація. Будемо дивитись трошки вперед. Фонарика у мене не вистачає туди добити. Та ну це й не важливо. На вулиці дуже темно. Без освітлення ніяк. Спробую вам прикласти оригінальні відео з FPV-шки і з аутелки. І так, поїхали.